Які документи повинні мати водії механічних транспортних засобів? Коля.
Водії механічних транспортних засобів повинні мати реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідає
Конвенції про дорожній рух.
Конвенції про дорожній рух.
Правильно. Сідай. Так. Наступне питання. Що повинен мати водій? Уважно слухайте. Що повинен мати водій, що прибуває до України з іншої країни, та водій, який виїжджає за кордон, крім реєстраційних документів та посвідчень? Серега.
Реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери, які відповідають е, латинському алфавіту, а також е, роз, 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 розпізнавальний державний
Розпізнавальний. Розпізнавальний знак.
знак держави, в якій його зареєстровано.
Правильно.
Дякую.
Так, наступне питання.
Перебуває в міжнародному русі е, на території України, повинен е, бути тимчасово, ну, більше двох місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований в Державтоінспекції. Крім транспортних засобів, які належать іноземним громадянам та особам без громадянства, які перебувають на території України на лікуванні чи відпочинку.
Добре, сідай. Ну, взагалі, з домашнім завданням, е, я рахую, ви справилися. Так, тепер ми переходимо з вами е, сьогодні до вивчення нового матеріалу. Доставайте свої ручечки, тетрадки. Е, тема е, нашого сьогоднішнього уроку така. Номерні розпізнавальні знаки, написи і позначення. Записуємо тему. Номерні розпізнавальні знаки, написи і позначення.
Мета нашого уроку – вивчити номерні розпізнавальні знаки, написи і позначення. Розвиваюча мета – розвивати навики користування дорожніми знаками, написами і позначеннями. А також ви, як майбутні водії, ви, потрібно, щоб ви були виховані. І мета цього уроку – виховувати культуру поведінки водія на дорозі. Ну, на механічних транспортних засобах встановлюються номерні знаки. Це ви знаєте, так? Бачили, що всі машини, автобуси їздять з номерними знаками. На механічних транспортних засобів, крім трамваїв і тролейбусів, встановлюються номер-, номерні знаки, передбачені для цього місцях знаки відповідного зразка. На трамваях і тролейбусах наносяться тільки реєстраційні номери. Також забороняється змінювати форму, розмір знака, наносити якісь на нього додаткові позначення або закривати їх. Вони повинні бути чистими і достатньо освітленими. Давайте коротенько ми запишемо ці вимоги до номерних знаків. Я вам розкажу, що собою представляють номерні знаки. Перший номерний знак – це знак білого кольору. Ви бачите білий фон, чорні цифри і букви. Це знак для всіх типів автомобілів, автомобільних причепів, автобусів. Не для всіх механічних транспортних засобів, а конкретно для автомобілів, причепів, автобусів. Зрозуміло. Другий номерний знак. Знак для автобусів, таксі, які мають ліцензію на перевезення пасажирів. Жовтий номерний знак. Ви бачили, маршрутка у нас по селі ходить, да? Маршрутки. Які там номерні знаки? Жовті. Вірно. Слідуючий знак – це знак для автотранспорту з неформатним місцем закріплення. Є ззаді такий автотранспорт, що видаються спеціальні ці знаки. Потім теж ви зустрічали автомобілі з червоними номерними знаками. Так? Да. Це тимчасові номерні знаки для автомобілів, всіх типів автомобілів, автобусів, причепів.
Е, ще є теж е, червоний колір знак. Це тимчасовий знак для автомобілів, автобусів, причепів, які видаються торгівельними організаціями. Тобто, якщо в салоні купують машину, да, повинні видаватись такі знаки. Далі група знаків. Знаки для всіх типів і моделей мопедів. Ну, до нас, до мопедів зараз ми кажемо скутера, да, теж у нас. Правильно? Правильно. Це тимчасовий знак для мопедів. І е, цей третій з цієї групи тимчасовий знак для мопедів, які видаються торговельними організаціями. Е, так, наступний знак. Знак для дипломатичних установ, представництв консульських установ іноземних держав, їх персоналу, членів сімей. Це, ви бачите, літера Д, і вказано е, тут, латинська. Е, наступна група знаків – це знаки для мотоциклів, квадроциклів, трициклів, ну, тобто до цього, як скажемо, сімейства, які сюди входять. Ви знаєте, що мотоцикли – це у нас е, транспортний засіб з об'ємом двигуна мотоцикл.
От п'ятдесяти кубічних.
Більше п'ятдесяти сантиметрів кубічних. Мотоцикл, да? Так що ви, е, може, обратили таку закономірність, е, що е, тимчасово на автомобілі видаються, стоїть літера Т один, да? На е, мотоциклах Т два і на е, номерних знаках для мопедів Т три. <coughs> Так, е, також є зараз у нас знаки, які виготовляються на замовлення. Тобто ви можете сюди е, своє прізвище, там ім'я, чи що ви там хочете е, внести. Е, ну як, любий каприз за ваші гроші, да? Також для мотоци-, мотоциклів теж за індивідуальним замовленням. Наступний знак – це знаки для тракторів, тракторних причепів, самохідних шасі, дорожньо-будівельних, меліоративних, сільськогосподарської техніки. От такого він, такої форми. Зустрічали, бачили такий знак? Де? На тракторах. Вірно. На прицепах теж, так. Да. Е, наступний знак – це знак для всіх типів автомобілів, автомобільних прицепів, автобусів, самохідних машин, механізмів спеціального призначення. Ви бачите, що чорний номерний знак, чорний фон. Це можуть бути воєнні машини, да? Військові.
Е, Такий же самий е, чорний е, фон, чорний знак. Е, Це знаки для мотоциклів, тракторів, тракторних причепів спеціального призначення. Ну, цей вам дуже нравиться знак, да, подобається. Це відомчі знаки для о- е, органів та підрозділів М В С України. Тобто це що? Міліція, ГАІ, да? Зустрічали, да? Думаю, всі. І остання група знаків — це знаки для великовантажних технологічних транспортних засобів. Оцей знак і нижче знак, тимчасовий знак для великовантажних технічних транспортних засобів, знятих з обліку в разі їх реєстрації. По знакам є, е, по номерним знакам є у вас питання до мене?
Немає.
Все зрозуміло? Чи нічого не зрозуміло? Е, також е, в нас, е, ви бачите, регіони і код регіону. Зараз ви зустрічали, да, е, автомобілі, на яких написано перві дві букви і стоїть е, номерок. Да? От перед вами е, всі, які в нас е, є на Україні е, регіони і е, їхні е, коди. Ну, давайте ще запишемо, щоб ви хоч не забули свою Запорізьку область. Запорізька область. Дві літери А Р. Запорізька область, дві літери А Р. А Р. нуль вісім. Ну, давайте ще тоді сусідів теж запишемо. Е, Дніпропетровська. А Е нуль чотири. нуль чотири. Ну, давайте ще Донецька. А Н А Н нуль п'ять. Ще столиця нашої України Київ. А А одинадцять.
Питання по цьому є? По кодах регіонів. Ну, більш детально буде, я вам при вивченні домашнього завдання звернете увагу більш детально на ці, на цю таблицю. Так, далі ми переходимо до розпізнавальних знаків. Всі ви, може хто зустрічав, хто не зустрічав, їде автомобіль і зверху автомобіля такі горять ліхтарики. Зустрічали?
Да.
Да. Що це означає? Це авто, зна, розпізнавальний знак називається автопоїзд. Це три ліхтарі оранжевого кольору, розташовані горизонтально над передньою частиною кабіни або кузова. Наступне. Зустрічали теж, так? Да?
Да.
Е, глухий водій – це круг жовтого кольору, бачите, жовтенький. Е, ето, вписаними, нанесені середини трьома чорними, раз, два, три, да? Чорними кружками, які розміщуються спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Цей знак теж зустрічали, так? Да?
Да.
Що це за знак? Діти, да? Є у нас автобуси шкільні, які перевозять дітей, на них встановлені знаки. Знак діти – квадрат жовтого кольору, <clears throat> з каймою червоного кольору і чорним зображенням символу дорожнього знака один тридцять три. Тобто це що у нас діти? Зображення цього знака. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, які перевозять організовані групи дітей. Такі транспортні засоби зустрічалися з такими знаками? Буває, так? Да? Ну, такий, може, ви більш частіше зустрічали, такий, я думаю, може, рідше зустрічали. Це довгомірний транспортний засіб, цей знак позначається. Два прямокутники жовтого кольору з каймою червоного кольору. Ось вони. Цей знак розміщується на транспортних засобах, довжина яких від дванадцяти до двадцяти двох метрів.
Цифру запомніть, від дванадцяти до двадцяти двох метрів. Цей знак встановлюється на довгомірні транспортні засоби, довжина яких з вантажем або без вантажу перевищує двадцять два метри. Якщо більше вже двадцяти двох метрів, а також автопоїзди з двома і більше причепами, незалежно від загальної їх довжини. При руху колони що потрібно? Колону зазвичай що супроводжує хто? Да. Е, супроводжують ДАІ. Знак такий зустрічав, ні? Да. Ну, може, не знали, що він означає, да? Думали, швидка допомога. Це знак лікар, квадрат синього кольору з вписаним зеленим кругом, на який нанесено білий хрест. Знак розміщується спереду і ззаду на автомобілях, що належать водіям, лікарям за їхньою згодою. Якщо водій згоден, він тоді цей знак встановлює. Також до них є вимоги, що в них должна бути, повинна бути спеціальна аптечка і інструмент, якщо він дійсно лікар. Негабаритний вантаж. Ви бачите ось картинку, да, що вантаж виступає за габарити транспортного засобу. Це сигнальні щитки встановлюються, бачите? Або прапорці з нанесенням по, по діагоналі червоними і білими смугами, що чергується. Червона, біла, червона, біла. Зрозуміло. Це знак розпізнавальне обмеження максимальної швидкості. В даному випадку сімдесят кілометрів, шістдесят кілометрів, сорок кілометрів. Обмеження максимальної швидкості. Це зображення дорожнього знака із зазначенням дозволеної швидкості. Цей транспортний, цей знак встановлюється на транспортних засобах, якими керують водії із стажем до двох років. Тобто вам, як водіям майбутнім, можуть такий знак встановити, що ваша швидкість не должна, не повинна перевищувати сімдесят кілометрів на годину. І от ще, бачите, да? І встановлюється на транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення там небезпечних вантажів або людей в даному випадку.
U A. Да? Тоже зустрічали.
Да.
Де?
На номера.
Де?
Дома на машині висить.
У мене, ідіть подивіться, два висить. Це розпізнавальний знак України, ну я за кордон не виїжджаю. Це еліпс білого кольору з чорною каймою, внесений всередині латинськими літерами U I. U A, да. Розміщується ззаду на транспортних засобів, які перебувають в міжнародному русі. Це розпізнавальний знак транспортного засобу, спеціальна стрічка. Раніше вона була обов'язкова. Одне, один час вводили в правила дорожнього руху, вона була обов'язковою. Спеціальна стрічка світлоповертальної плівки з нанесенням під кутом сорок п'ять градусів червоними і білими смугами, що чергуються. Знак розміщується на транспортних засобах ззаду. А також він використовується, бачите, на дорожніх е, машинах. Такий знак. Все. Буква Ш. Що це означає? Зустрічали, напевно, такий знак. Шипи. Різносторонній трикутник білого кольору з вершиною догори каймою червоного кольору, який вписано літеру Ш чорного кольору. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, на які встановлені шини з шипами. Тобто, зазвичай шини з шипами у нас коли встановлюють? Взимку, так? І от такі транспортні засоби повинні позначатись таким знаком. Знак аварійної зупинки. Цей знак, як ви бачите, являє собою рівносторонній трикутник, виготовлений із світлоповертальних планок червоного кольору. Знак аварійної зупинки. Для чого він потрібен?
Коли машина поламалася.
В разі е, несправності транспортного засобу ви, як водії, повинні попередити інших учасників дорожнього руху, що ваш транспортний засіб несправний.
Несправно.
Ви повинні що? Виставити цей дорожній знак.
Е, в мене, в принципі, все. Які ще у вас будуть питання? Нема. Е, або у вас все зрозуміло, або не зрозуміло нічого, да? Зрозуміло? Так, добре. Е, зараз е, на е, закріплення цього матеріалу я підготував, ми з вами проведемо так звану е, гру, яка називається «Лото». Е, в чому заключається суть цієї гри? Я вам, зараз ми е, розділяємося на дві команди, так сказати. Ну, ребята, давайте, ви розверніться на, до своїх сусідів по парам. Е, одній команді я даю розпізнавальні знаки із написами. Вам що? Ваша задача сложить, да? Е, До кожного розпізнавального знаку своє, що він означає, позначення його. Вам. А вашій команді я роздаю номерні знаки.
Давайте нам положимо. Дай половину тих половину тих.
Так, всі, всі, всі працюємо, хлопці. Так ти, ну чого ви стісняєтеся? Да. Давай. Можете не вставати. Віка, давай.
Знак аварійної зупинки.
Правильно. Вірно, да?
Інвалід.
Ну не я, понятно.
Понимаю.
Двомірний транспортний засіб довжиною від дванадцяти до двадцяти двох метрів.
Згоден. Згоден, да.
Двомірний транспортний засіб довше двадцяти двох.
Да. Давай, давай, не спіши.
Розпізнавальний знак транспортного засобу.
Ну ти опять той інваліда, ти мені показуєш глухого водія. Давай, давай, хлопці, що там у нас залишилось?
Учбовий транспортний засіб.
Вірно, да. Давай, давай, давай. Шипи. Добре. Що там?
Розпізнавальні автомобільні знаки.
Для всіх типів автомобілів, причепів, автобусів.
Україна. Хорошо, все, згоден. Все, давай.
Знак для мотоциклів, який ізготовлюється індивідуально.
За індивідуальне замовлення, да.
Тимчасові знаки для мотоциклів.
Знак для маршрутних транспортних засобів, таксі, що
Що мають ліцензію на перевезення. Да.
Тимчасовий знак для мопедів.
Для мопедів.
Знаки органів та
Твої любимі органи. Що? Внутрішніх справ.
Тимчасовий знак для мотоциклів, е, мотоколясок, таксі.
Згоден. Все, то...
Тимчасові знаки для всіх автомобілів та причепів, яким видана.
На мою думку, мета, яка стояла перед нами, ми її досягли. Знаки ми е, вивчили, де вони встановлюються, теж тепер знаємо, да? На яких транспортних засобах, що вони е, означають ці знаки. Е, потім, ну це вже залежить, у нас була мета виховувати е, поведінку, щоб водії були ввічливими, взаєм, взаємоввічливими. Ви, як майбутні водії, повинні це, цього дотримуватися. Що необхідно, е, якщо якась людина потребує допомоги, необхідно їй що надати. Так? Е, Щас, е, в принципі, е, всі працювали е, в кінці над завданням. Ну, я можу зараз виділю, ну, я сказати, не виділю, а скажу, допустим, Саша Плужніков. Відповідав непогано, ну, трішки були, що там, неточності, да? Оцінка тобі дев'ять балів. Е, Саша Євтушенко. Де то? Опять заховався, да? Саша добре відповідав, е, маєш достатні знання, оцінка е, десять балів. Олег. Улыбається, да?
Е, Сьогодні е, ти краще відповідав, ніж ті рази. Твоя оцінка яка на вихід?
Восемь.
Восім. Чого ти мало? Ну, тринадцять можна тринадцять балів тобі поставити, ну у нас немає такої оцінки. десять балів. Коля. Е, відповідав непогано, приймав участь в закріпленні нового матеріалу е, при виконанні завдання. Оцінка, ну, трошки був не дуже активний. Оцінка на сьогодні вісім балів. Е, так, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Може, хто не згоден з оцінками? Домашнє завдання. Правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху, розділ тридцять, сторіночка тридцять вісім, сорок. Це правила дорожнього руху, ви знаєте, що у нас вони змінами, які вийшли там дорожні знаки нові, тут все в них є. Так що домашнє завдання записали. Так? До побачення.
До побачення.